Знову озвучувати імена наших земляків, які полегли на сході країни. Менше ніж за півтора місяця, які минули з нашої попередньої зустрічі, 14 червня загинуло двоє воїнів, жителів Закарпаття. Зареєстровано на сесії 54 депутати. Сесія повноважна.
Щоб мій виступ був оформлений в депутатський запит, і ми зараз проголосували за нього, коли будемо голосувати за запити, щоб ми, як депутати, отримали інформацію.
Чином видали дозвіл на будівництво проєкту церкви, не враховуючи то, що це будуть розбирати.
І депутатським корпусом, і облдержадміністрацією. Ви знаєте, що збільшуємо ми і резервний фонд, і співфінансування до кредитних коштів на дороги.
Ми маємо дипломатично продумати варіанти, щоб знайти можливість це зробити і об'єднати обласну раду. А не шукати можливість.
15 мільйонів, які були винесені, певно, на бюджетний комітет, так мало бути, більше як 3 мільйони пішло на ремонт провулків в містах обласного підпорядкування.
По пункту високовартісного лікування, надання матеріальної допомоги до 10 мільйонів, так як у нас записано в програмі.
Шановні колеги, ставлю на голосування в цілому бюджет, зміни до бюджету. Прошу голосувати.
Голосуємо, любі друзі.
Прийняли рішення звернутися до відповідних органів і уточнити, чи вони, ці фізичні особи, їх всього 15, які отримали по 2 гектари землі, які попередньо у 2002 році були роздані місцевим людям, в першу чергу працівникам освіти, охорони здоров'я, для ведення сільського господарства, чи вони дійсно є атошниками? За поданими до обласної ради інформаціями, серед них жодного нема, який би був атошником.
Рішення прийнято в цілому. В цілому. Будь ласка.
Що на слідуючій сесії нам дали якусь інформацію, скільки надр є в користуванні в нашій області, які...
За 53, проти 1, не голосувало двоє. Рішення прийнято. Спасибі, колеги.